Їж волосся. Всяку фу.
А що мені їсти?
Котлети їж.
Які?
Ті
Книжки, де немає розділів про котлети.
з книжки. От котячі котлети хоч.
Точно! Дася, ходи тебе на котлети задамо.
Ой, забула казка про котлети.
Так, була. Давай про котячі котлети.
Не хочу про котячі, не знаю. Жили були котлети. <laughs> Жили вони своїм котлетячим життям. Ходили вони жаритися.
А якщо не їли?
Ні, у них були котлетячий будинок, котлетяча школа, котлетячі, дитячий садок котлетячий, котлетяче місто.
Ого. Котлетяче місто.
І вони їздили на котлетячому автобусі, на котлетячу роботу, а діти ходили в котлетячу школу. І всі вони там собі ходили, ходили, ті котлети такі щасливі. На вихідні ходили жаритися, <laughs> щоб бути такими засмаглими котлетами.
Гарними.
Та. І одного разу в їхню котлетячу країну підкралась небезпека котяча. Вона ходила і нюхала, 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 нюхала. Де ж ті котлети? А ті котлети були за таким великим парканом. І там не було жодної шпарки. І та котяча небезпека ходила, ходила, нюхала, нюхала. І, і все наводила жах на ті котлети. От, і одного разу одна маленька котлета захотіла,
Котлетеня.
котлетеня, <laughs> захотіла знати, хто ж там за монстр такий за воротами. І їй казали, ти не ходи туди, бо, бо тебе з'їсть і все, і більше тебе не буде. А вона, а вона не послухалась, їй дуже було цікаво, бо вона всюди пхала свого носа.
Кіт.
От, і вона якось пішла вночі, вкрала ключі від брами тої, від котлетячого міста, і відкрила е, ту браму, вилізла, і тільки вона вилізла, котяча небезпека її мяу, і все, з'їла. При...